З ножем на односельців за зауваження про антиукраїнські пісні. Скандал у селі Некрасове, це Вінниччина. Подружжя на всю гучність слухало російських виконавців.
Пісні містять образливі для українців тексти, і дискотека ця лунає часто, розповіли сусіди нашій кореспонденції Вікторії Гетьман. Вона намагалася поспілкуватися з любителями музики країни-агресорки, і ось що з цього вийшло. Дивимось.
Це відео з Вінничини за день розлетілось мережею. Місцева жителька ледь не на все село слухала антиукраїнські пісні.
Ми йшли з вулиці Героїв України так прогулятися з хлопцями, почули російську провокативну музику, зреагували на неї. На нас здійснили напад з ножем.
Почала агресивно до нас говорити, ображати нашу національну гідність, так би мовити. І в нас зав'язався конфлікт.
На крики дружини вибіг її чоловік.
Грає зараз на все село. В Україні військовий стан.
Какая Україна? А ми в Україні живемо.
Поліцію вирішили не викликати. Та ті самі побачили відео в мережі і повідомили в СБУ. А також завітали до любителів російської музики. Після бесіди з правоохоронцями подружжя вибачилось на камеру.
Більше такого не повторюється.
Я обізвала Україну, я обізвала неправдивими словами народ України. Я дуже за це вибачаюсь.
А чому полюбляють образливі для українців пісні, ми хотіли спитати в подружжя особисто, але знімальній групі тут не раді.
Ми спробували поспілкуватися з родиною, втім на територію нас не пустили.
Почувши галас, до нас вийшла сусідка. Жінка мешкає з родиною через стіну. Каже, чи не щодня вимушено слухає російські концерти, а також лайку як від дорослих, так і їхніх дітей.
Російську музику це оцього мале, оцього, бачите? Скільки йому, диви, о, що творилося взагалі. Вона думала, що це вона нам буде, а тепер всім так робить. Це капець. Треба щось робити.
Якщо виявиться, що подружжя співпрацює з окупантами, за них візьметься СБУ. Наразі поціновувачі російського контенту відбулися попередженням. Із Вінницької області Вікторія Гетьман, Дмитро Кабак. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.